7, а то й 10 років тюрми за інтернет-замовлення. Тюремний строк може отримати кожен українець, хто замовляє, купує, продає чи використовує мініатюрні відеопристрої. Навіть іграшку вашої дитини, яка здатна крадькома записати зображення і звук, можуть визнати спеціальним засобом негласного отримання інформації, тобто шпигунським знаряддям, яке в Україні поза законом. Як звичайних українців роблять шпигунами, дізнався Станіслав Ясинський.
Андрій Фенченко задумав добру справу – зняти з іграшкового гелікоптера цікаві кадри рідного села. Для цього замовив в Китаї два брелоки з можливістю зйомки відео. За це його судять майже рік. Те, що він не був повідомлений про шпигунську природу свого замовлення, для правоохоронців не аргумент.
Рідко людина зізнається в тому, що вона знала. І задача слідчого довести. Як правило, ми це робимо, доводимо.
Таких, як Андрій, минулого року зловило трохи більше сотні, вилучивши майже 2000 одиниць спецтехніки. Хоча за неофіційними даними, щоденно лише одна столична митниця затримувала до 30 подібних бандеролів із закордонних інтернет-магазинів. Поки Андрій чекає на вирок, не втомлюється доводити, українців зробили заручниками системи.
Ні на сайті СБУ, ні на сайті митниці, ні на поштових службах, там, де є перелік заборонених предметів, там для ввезення в Україну, наприклад, досі немає інформації, що в Україні заборонені спеціальні технічні засоби. Єдиний висновок, чому це робиться, для того, щоб далі провокувати людей.
Спеціальні засоби – це пристрої таємного зняття інформації для оперативних підрозділів. До середини 2010 року за їх купівлю та використання не було кримінальної відповідальності. Сергій Мальнєв, журналіст програми «Гроші». Він та його колеги раніше активно використовували зйомки спеціальними камерами.
Если тебе надо зафиксировать непосредственно сам факт дачи взятки, без чего ты потом не докажешь, что он коррупционер. Вот без скрытой съемки это сделать практически невозможно. И когда ввели этот закон, то, мне кажется, целенаправленно лишили нас возможности качественно работать в этой сфере.
Сьогодні Сергій та його колеги знімають на свої мобільні телефони до 60% сюжетів, але ні в Кримінальному кодексі, ні в підзаконних актах немає чіткого переліку спецзасобів прихованого збору інформації.
Рано или поздно кого-нибудь посадят и за телефон.
А не посадять, то надовго зіпсують настрій, як херсонському журналісту Віталію Косенку, квартиру якого правоохоронці обшукували 5 годин, не випускаючи звідти нікого. Шукали таку ж камеру в брелоці, якою Косенко нібито таємно зняв засідання суду. Родзинка в тому, що ніякої зйомки не було, брелок виявився звичайними ключами, а обшук провели лише по заяві міліціонера, який і судився з журналістом.
Это которое они искали. Я прекрасно понимаю, что там нужно было. Зачем, если у меня с собой камера? Журналист ведет расследование, а у него взяли и забрали все. Просто захотели, потому что показалось кому-то, что какой-то брелок, а это был ключи от сигнализации были. 5 часов нас держали здесь, перерывая все. Вот так вот. И сказали, что будут подрывать и полы, и сделают все, что захотят здесь, они вправе.
Ця людина одна з небагатьох, хто компетентний вирішувати долю людей, встановлюючи, що є спецзасобом, а що не є.
Експерти спеціального інституту СБУ особи втаємничені, так само як секретна методика їхньої роботи, яку не бачив ніхто, окрім них самих.
Ми не можемо розкрити методику для широкого загалу. Там є, ну, деяке розкриття методів роботи оперативних служб.
Експерти спецслужби намагаються заспокоїти: мобільний телефон не можна вважати шпигунською технікою, а от камеру в брелоці, годиннику чи краватці спеціально розробили для протизаконних дій.
Ручки, годинник, запальничка, вішалка.
Тобто, якщо техзасіб нагадує побутовий предмет, то це перше, що повинно нас насторожити. Втім, так само небезпечно тримати вдома веб-камеру у вигляді якоїсь тваринки, чи відеоняню для немовляти, чи навіть автореєстратор. Розробник спецтехніки Ігор Терлецький доводить, навіть телефон можна за 5 хвилин перетворити на справжній спецзасіб.
Если вы возьмете мобильный телефон и на него вместо заклеите объектив, сделаете дырочку, то вы фактически его превратите в спецсредство.
В СБУ не відповіли, чому спецтехніку досі можна купити через інтернет. Вистачає хвилини, щоб переконатися, просто зараз в Україні без жодних обмежень можна купити весь асортимент забороненої спецтехніки. Брелок схожий на той, за який можна отримати 7 років ув'язнення. Попільничка з прихованим відеоспостереженням. Мікрокамера замаскована в краватці. Під кожним з таких товарів вказано, що згідно з діючим законодавством даний виріб не є спеціальним технічним засобом і не заборонений для використання приватними особами. Утім, невідомо, хто принесе вам замовлений в інтернеті гаджет – кур'єр чи оперативник. Адвокат Кирило Міхо підозрює, торгівлю не закриють, бо потік кримінальних справ покращує показники розкриття злочинів.
Все це побудовано на лише показниках. І так проще, скажімо так, ці справи для розслідування не дуже важкі, скажімо так, і їх дуже легко розслідувати і направляти до суду.
А те, що страждають люди.
А це нікого не цікавить.
Підсудний Андрій так ніколи і не доторкнувся до замовлених в Китаї виробів. За кілька рухів в інтернеті він може сісти до 7 років, так само як за вбивство з необережності кількох осіб, повторне зґвалтування чи розбій. Поки що каральна машина працює в холосту. Усіх горе-шпигунів засуджували до умовних строків. Утім, Андрій каже, його попередили, якщо продовжить спілкуватися із журналістами, сяде по-справжньому. Станіслав Ясинський, Олена Ваніна, Андрій Сокуренко, ТСН Тиждень, 1+1.